Привіт, вітаю на каналі Shoping_Vinnytsia. Сьогодні з прохолодною, трохи похмурою Вінниці вам передаю вітання. У мене давно не було закупки на м'ясо і сало. Хочу вам сказати, що піднялися ціни, і зараз покажу вам, хочу показати огляд своїх м'ясних покупок. Знаю, що ви полюбляєте ці товарні позиції, тож зараз розкажу вам. Це я купувала біля дому. На Замостянській є магазин, який називається Дари моря, і біля Дарів моря є продуктовий магазин, де можна купити м'ясо, привозять, але там по певним дням тижня у них завіз саме по м'ясу. Сьогодні вівторок, і я у вівторок з самого ранку ходила, якраз привезли. Зараз покажу вам, що я купила. М'ясо, м'яка частина – це задок, як сказали, м'яка частина без кісточки і коштує 220 гривень за кілограм. Я взяла так багатенько, зараз скажу вам, на 2 кілограми 300 грамів і віддала 510 гривень. Кілограм такої м'якоті свинини 220 гривень коштує. Далі ось таке сало хороше було, по 90 гривень за 1 кілограм. Я вам кажу, що піднялося трошки, пам'ятаєте, до цього я купувала, можна було навіть по 45, 50, 60 купити, в залежності від розміру самого сала, і чи з проріззю, чи звичайне сало. Ось таке було 90 гривень, хороше сало з проріззю. Я взяла 1,5 кілограми і віддала 150 гривень. Промариную і в морозилку його. І ще продавець запропонував взяти рульку. Каже, хороша рулька була, чи не бажаєте взяти рульку? Хоч і не планувала, але ж все ж таки вирішила взяти, бо рульку у нас в родині теж всі полюбляють. Величенька така рулька, вона вже порізана на декілька частин, її розділили. Ось бачите, ви, не знаю, видно чи не видно, зараз покажу вам. Ось так розділили на 4 частини саму рульку. Кілограм рульки коштує 50 гривень, на 2 кілограми 100 гривень рулька, 150 гривень сало в мене вийшло і на 510 гривень м'якість вийшла свиня. Зараз трошки приберу і покажу вам решту своїх покупок. Заходила я ще, окрім цього, в м'ясний маркет тут біля дому, купила десяток яєць по 48 гривень. Вони трошки дешевше, ніж в інших крамничках, тому саме в м'ясному маркеті купила. І хочу з вами поділитися дуже вдалою покупкою. Така моя щира рекомендація. Вінничани, можете взяти собі до уваги. Я на минулому тижні купувала і на цьому тижні знов купила хліб від торгової марки, називається Лука Пекарня, багатьом кому відомий. Я вам неодноразово показувала саме хлібчик, який купувала з цієї Луки пекарні. Це хліб, я так розумію, це новинка, бо я до цього не бачила, або його дуже швидко розбирають. Хліб називається прованський. Наскільки це смачний хліб, ми просто насолоджуємося родиною цим смаком. А в них є голландський, є прованський, пробувала і той, і той, але хочу вам залишити рекомендації, можливо, хто пробував, теж можете написати, чи сподобався. Такий дуже-дуже смачний, він мені нагадує, як домашній хлібчик. Він у них, до речі, продається на вагу. Я коли вперше купила, то мені продавчиня сказала, давайте сюди, я його зважу, бо він на вагу йде. 49 гривень коштує кілограм хлібчика. Я взяла один хлібчик, він мені вийшов на 28 гривень. Але він дуже смачний, прям одразу, коли приносиш додому, якщо він ще й свіжий, хочеться одразу, як в дитинстві, розрізати і горбушечку так посмакувати, поїсти. Це в м'ясному маркеті покупки я купила. І ще заходила, зараз покажу вам, в українські товари. Я купила, бо вже на ринок не ходили, я купила там томати і перчик. Томати були ось така сливка по 23 гривні за 1 кілограм. Я взяла небагато, на 20 гривень мені вийшли томати і перчик. Перчик білозірка по 27 гривень, теж небагато, на 20 гривень теж обійшовся мені томати і перчик. Окрім цього, я ще хотіла показати вам, заходила, придбала печиво Деліція, цукрове печиво, 60 гривень коштує упаковка, а в упаковці 250 грамів, домашні з цукровою пудрою, так до чаю, до кави, щось солоденьке. І в Єву заходила, в Єві я купила фейрі, 68 гривень коштує півлітрова пляшка, соковитий лимон. Я чомусь тільки фейрі користуюся миючими засобами, інші якось я не купую, бо якось до нього вже звикла. І в Копійочці хотіла показати вам, зараз діє хороша акційна пропозиція на кисневий плямовивідник, мій незамінний помічник, якщо будь-яка якась пляма або оновити кухонні рушнички, завжди якось ним користуюся, мені він дуже до вподоби. Беру саме плямовивідник, щоб був універсальний і для кольорових тканин, і білі речі теж ним використовую. 900 грамів і зараз в Копійочці коштує 109 гривень. Хороша акційна була пропозиція, тож вирішила зробити певні запаси. Я забула вам при минулому огляді показати, тож в цьому огляді вам покажу. Я купила півлітрову баночку меду, це я замовляла, пам'ятаєте, показую вам, що я купую сир кисломолочний домашній і молоко по четвергам у Юлі. Юлечка знає, що ви переглядаєте канал shoping_vinnytsia. Вам вітання і щиро дякую вам, що привезли мед. Ось я в неї замовляла, вона живе в сільській місцевості і запитала, де можна в неї купити саме мед, то вона сказала, що в нас є пасічники, у яких гарний мед. І півлітрову пляшечку замовила, 100 гривень коштує півлітрова баночка меду. Дуже смачний мед, тож я якраз і покажу, які у нас у місті Вінниці ціни на мед. Не знаю, яка вартість на мед на ринку, не дивилася. Можете, якщо з вінничани, можете написати, яка зараз вартість меду, а ось півлітрову я саме придбала по 100 гривень. Ось такі в мене сьогоднішні покупочки були, і дуже дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули, поділилися актуальними цінами на м'ясо, на сало в Вінниці, бо давно щось я сама не купувала, бо були певні запаси, і якраз подивилася, які ціни, сама зробила запаси. Бажаю вам теж вдалих та корисних покупок, саме того, чого вам хочеться, і поласувати з родиною, придбати чогось смачненького, приготувати щось. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, коментуйте відео. Дякую вам за вашу активність під минулими відео. Бережіть себе і своїх рідних. Ну і, як завжди, буду вас чекати обов'язково у наступних відео.